Була, щоб залишитися у квітах. Катерина Білокур – одна із найяскравіших постатей українського мистецтва. Вона народилася у тисяча дев'ятсотому році в маленькому селі Богданівка на Полтавщині, в простій селянській родині. Навчатися у художній школі їй так і не дозволили. Батьки вважали, що малювання – це не професія. Та попри це її пристрасть до мистецтва була настільки сильною, що вона не могла не творити. Катерина малювала всім, що мала під руками – вуглиною, саморобними пензлями на полотні, яке ж сама готувала. Вона годинами розглядала природу, кожну пелюстку, кожну травинку, кожний відтінок кольору. Її картини не просто схожі на реальні квіти, вони ніби дихають, живуть, мають свою душу. Вона казала: квіти – мої діти. Її талант довго залишався непоміченим, аж поки один випадок не змінив усе. Білокур написала листа українській оперній співачці Оксані Петрусенко, прикрасивши конверт власним малюнком. Саме це привернуло увагу митців. Відтоді її картини почали брати на виставки, зокрема й міжнародні. У Франції роботи Білокур побачив Пабло Пікассо. Кажуть, він промовив: «Якби в нас була художниця такого рівня, ми змусили б говорити про неї весь світ». Попри визнання, Білокур прожила скромне, непросте життя. Але вона довела, що справжній талант не потребує академії, він потребує лише щирої любові до того, що робиш. Сьогодні її картини – символ української душі, краси і сили. Катерина Білокур залишила нам не просто мистецтво, вона залишила історію про те, що покликання завжди знайде свій шлях.